144 бойові зіткнення зафіксували у Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. Росіяни атакують на Харківському та Лиманському відтинку. Напередодні ворог намагався прорвати лінію оборони ЗСУ і на Краматорському та Торецькому. Найважчою ситуація лишається у районі Покровська та у напрямку Новопавлівки. Сили оборони продовжують відбивати російські атаки і нищать піхоту противника. Докладніше про ще одну добу на східному фронті дивіться в огляді.
На Харківському напрямку аеророзвідка «Скіфів» виявила схованку у зруйнованій росіянами будівлі. Ударні БПЛА знищили техніку та щонайменше трьох загарбників. В іншому приміщенні окупанти облаштували собі укриття. Так само більше немає. Пілоти «Феніксу» за останній тиждень перетворили на брухт 20 одиниць автомобільної техніки ворога, 3 гаубиці МСТА-Б, 2 гармати та 6 складів з пальним. Воїни «Ахіллесу» перебувають на бойовому чергуванні 24/7. І ось результати нічного бою в напрямку Дворічної. Ліквідовано дві ворожі вантажівки. Уражено танк, броньовик, три вантажних авто та буханку. Окупантів на українській землі теж поменшало. На Куп'янському напрямку броньовик бійців ГУР спецпідрозділу «Тимура» підбили росіяни. Наші воїни продовжили свій рух уже пішки. Оскільки техніка лишалася в зоні ворожого ураження, боєць підрозділу логістики вирішив зберегти машину. Переконався, що двигун справний і на трьох колесах успішно евакуював транспорт. Добірку яскравих кадрів показали й воїни 3-ї штурмової. Загарбники хотіли втекти, але дрони літають швидше. Наздогнали також ворожий танк, гармату, міномет, буханку і легковик. Прикордонники «Шквалу» ударили по техніці противника, його засобах зв'язку та живій силі на Луганщині. Вдалося перехопити і кілька ворожих безпілотників. На Лиманському напрямку артилеристи 45-ї бригади знищили 4 ворожі гармати разом із боєкомплектом. Завдяки уважності аеророзвідників противник не зміг надійно сховати зброю. І після влучних ударів усе стало брухтом. На Донеччині пілоти підрозділу «Фенікс» знищують озброєння та ворожу бронетехніку. Днями прибрали неабияку ціль – російську систему залпового вогню «Град». Ліквідовано засоби зв'язку та з десяток окупантів. Кадри роботи воїнів 5-ї штурмової на Краматорському відтинку. Тут успішно ліквідовано транспорт противника та його укріплення. У Торецьку оператори БПЛА полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» відбили спробу штурму. Посеред дня ворожа піхота просувалась однією з міських вулиць. Наші бійці поцілили точно, окупанти не змогли навіть наблизитися до укріплень. Робота FPV 20-ї бригади «Любарт» на торецькому напрямку. Кожен запуск – вирок окупантам, кожне влучання просто у ціль. 28-ма бригада імені лицарів зимового походу виявила бронетехніку ворога у занедбаній споруді – танк разом з боєкомплектом. Оператори БПЛА вдарили, у ворога мінус панцерник.
FPV-дрони 68-ї єгерської бригади уразили техніку окупантів на Покровському керунку. Щодня бійці «Шершнів Довбуша» влучними дроновими ударами скорочують вороже озброєння та транспорт, яким противник намагається підтримувати логістику. Наші FPV розбили і укриття противника.
На Покровському напрямку ворог безуспішно атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Котлиного, Удачного, Котлярівки, Даченського, Лисівки, Андріївки, Троїцького та Новосергіївки. Штурмові дії ворога відбито. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників біля Костянтинополя, Одрадного, Шевченка та Богатиря.
На Новопавлівському керунку десантники успішно відбили штурм росіян. Завчасно виявили ворожу техніку і піхоту і накрили артилерією та скидами. Атака противника захлинулася. Із села Білокузьминівка на Донеччині поліційні екіпажі евакуювали літнє подружжя з 17-річною онукою. Забрали також і 7 котів та 2 собак. А з Костянтинівки у супроводі медиків вивезли маломобільну жінку після інфаркту.
Как огненный дождь был. Вот такие огоньки падали. Да что только не перетерпел.
Обидва населених пункти розташовані за 10 кілометрів від фронту. Російські дрони полюють за всім, що рухається тією дорогою. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.